Ну от дитина завинила в чомусь, і батьки починають її вичитувати. Ти така безрука, нікчемна дитина, де була твоя голова, як ти збираєшся жити взагалі? І діти понуро сидять і вбирають це. Як вам такий розклад?
Це проблема велика у багатьох батьків, які таким чином, вказуючи дитині грубо про те, що вона не може, нічого не варта і так далі, вони позбавляють її відчуття впевненості, безпеки, внутрішньої можливості. Це дуже важливо зберегти в дитині. І багато-багато з нас грішать цим. Ми тиснемо на дитину, говоримо їй, що ти нічого не вартий, дивись як треба, чому ти не можеш і так далі. Тобто роблять із неї абсолютно невпевненого чоловічка. І таким він вже виростає і не може все життя позбутися цього.
Ну ось все-таки, по-вашому, ось є вчинок. Ну, вчинок недобрий, припустимо.
Загладь його, загладь його.
Як?
Ти зробив невірно, неправильно, ти не міг інакше, можливо. Подивись тепер, як можна це зробити по-іншому, щоб навчився від цього, і все одно, все одно впевненість у ньому залишилася.
Тобто, знову, не чіпати саму дитину і взагалі цього я маленького такого, так? Не чіпати.
Ніяк.
Це ось головний принцип – не торкатися до я.
Так.
Цікаво, цікаво, якщо навіть поганий вчинок.
У нас по планеті ходять саме та ось такі ось без внутрішньої впевненості.
Вбиті батьками, так?
Так, вбиті батьками, ущемлені з дитинства люди. І для того, щоб якось відстояти себе, вони роблять такі проблеми для всіх. Щоб тільки хоч трошки піднятися над усіма, і не знають, як це зробити, щоб відчути себе нормальними. А насправді вони мусять для цього пригнічувати інших, знищувати інших і так далі. Якщо ти візьмеш будь-якого виродка, який вбиває, мучить інших, керує якоюсь бандою тощо, ти побачиш у ньому, а чому це так сталося з ним.
Ти зазирнеш у його дитинство і побачиш, як його там так спотворювали.
Так, так, так.